А вже наші воріженьки поросли полином, і святкує перемогу ненька Україна. А вже наші воріженьки поросли полином, і святкує перемогу ненька Україна.
Спекотного недільного ранку біля центру естетичного виховання знову було людно і гучно. Тут вкотре зібралися представники творчої родини Шосткинщини, щоб залучити своїм солов'їним співом пересічних шосткинців, аби ті задонатили для ЗСУ.
Сьогодні у нас відбувається благодійна акція з нагоди підтримки ЗСУ. Ми віримо у нашу перемогу, ми віримо у найкраще майбутнє нашої країни. Я хочу подякувати нашим чудовим учасникам, нашим чудовим співвітчизникам, котрі є найкращими та найпатріотичнішими у нашій державі. Дякую нашому народному ансамблю «Сузір'ю» та іншим творчим особистостям нашого міста.
Добрий день, комбінат.
Ми збираємо кошти на підтримку нашого рідного 153-го батальйону.
Собичівське волонтерське об'єднання «Надія». Шановні друзі, я прошу вас підходити до нас, донатити хто скільки зможе і слухати чарівні пісні у виконанні наших артистів, артистів нашого міста.
Ми збираємо кошти на речі найпершої необхідності. Ми віримо у те, що ми їм допоможемо. Ми віримо, що вони повернуться якомога швидше та з перемогою. Слава Україні!
Шановні друзі, зустрічаємо.
Хотіла подякувати міському голові Миколі Петровичу та депутату обласної ради Романьку Олексію Вікторовичу за те, що підтримали нашу ідею. Велика їм подяка. Слава Україні!
Не залишилася осторонь доброї справи і дружня родина Шосткинського вищого професійного училища, представники якої від самого початку повномасштабного вторгнення своїми вмілими руками наближають нашу спільну перемогу.
Сьогодні ми долучилися до благодійної акції збору коштів на підтримку Збройних сил України. Хочу зазначити, що це не перший захід такого масштабу. Ми доєднуємося до кожного ярмарку, до кожного заходу, який несе в собі посил до Збройних сил для того, щоб підтримати наших воїнів.
Також у ярмарку взяли участь міський хлібокомбінат, магазин «Затишок», Собичівське волонтерське об'єднання «Надія» та інші. Відвідувачі ярмарку мали змогу придбати сільськогосподарський інвентар, сувенірну продукцію, вироби з бісеру, різноманітні смаколики, хендмейд-поробки і тим самим зробити свій посильний внесок у скриньку добра, яка поповнилася того дня майже на 17 тисяч гривень.
На нас чекає шлях, шлях, шлях до перемоги, до ворогів без страх, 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 ведуть дороги ти тривоги. This is our way, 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 way to victory. Now we can stay, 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 stay in history. Victory for Ukraine.